Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні ми продовжуємо наші розмови з цікавими людьми. Сьогодні до нас в студію завітав Іван Крулько, народний депутат України, член фракції «Батьківщина», член бюджетного комітету. І, власне, сьогодні ми поспілкуємося на різні теми, в тому числі і про бюджет, і про депутатську діяльність вашу. Пане Іване, скажіть мені таким чином, що вас привело на Волинь, тому що, наскільки я знаю, ви доволі часто приїжджаєте в цей регіон, а самі ви, в принципі, з Закарпаття.
Так, я радий вітати всіх глядачів, всіх представників Волині. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що я очолюю «Батьківщину молоду», це всеукраїнська молодіжна громадська організація. І в силу цієї громадської роботи я відвідую різні області України доволі таки часто, і Волинь, зокрема. Тим більше, що можу сказати, що на Волині у нас одна з найкращих молодіжок. От, і вони проводять багато цікавих заходів, на яких я також бував. Останній з них це Європейський форум української молоді, який відбувався тут на Волині. Сьогодні я перебуваю в Луцьку на запрошення обласної організації. Відбувається розширене бюро партії «Батьківщина», на якому ми робимо підсумки нашої роботи за минулий рік і вже плануємо роботу в 2015 році, в тому числі, що яке стосується підготовки до місцевих виборів, діяльності з волонтерами. Говоримо про нашу роботу у Верховній Раді України як фракції «Батьківщина». Мене рішенням фракції закріплено за Волинською і Закарпатською областями. І от, власне, я народжений на Закарпатті, то вчора працював в Закарпатті, зустрічався з Закарпатською обласною організацією, сьогодні тут у вас на Волині.
Тобто ви якби закріплені за Волинню, і тут будете мати свою приймальню?
Так, я планую відкрити приймальню як народний депутат України і планую вести системний прийом громадян. Принаймні той тиждень, який передбачений для роботи депутатів у виборчих округах, я хоч і списочник, але буду проводити реально в виборчих округах. От у мене є дві області, я на них буду зосереджувати свою діяльність. Тому мене, я думаю, що і ви, і волиняни часто зможуть побачити тут безпосередньо в роботі з людьми.
Як оцінюєте діяльність місцевого осередку «Батьківщини» по результатах, наприклад, виборів попередніх і національних, і місцевих, і взагалі, можливо, після Майдану, як ви оцінюєте Волинський осередок, як він стоїть?
Я вам скажу таким чином. Розумію контекст вашого запитання. Але скажу вам таким чином, що Волинська область це була традиційно базовою областю для партії «Батьківщина». І впродовж багатьох виборів тут на Волині фракція «Батьківщина», партія «Батьківщина» показувала найкращі результати як за підтримку нашого лідера Юлії Тимошенко, так і за партію.
Безперечно, що якщо говорити про ті вибори, які відбулися в цьому році в Україні, то ситуація в цьому контексті дещо змінилася. І безумовно, що з'явилися нові тренди, нові обличчя. І дуже хотілося б, щоб ті нові обличчя виправдовували ту високу довіру, яку їм дали громадяни України, в тому числі тут на Волині. Ми зараз якраз і обговорювали це під час бюро нашої партійної організації про те, які нам потрібно робити кроки для того, щоб повертати довіру і повертати нашого виборця, щоб він знову голосував за «Батьківщину». І, до речі, я хотів би сказати, що такі тенденції вже дуже чітко видно, і це і мій особистий досвід свідчить під час мого безпосереднього контакту з людьми, особливо з представниками місцевого самоврядування. Бо насправді багато що говорилося на і парламентських виборах, і президентських виборах, але ми побачили, що партія «Батьківщина» свою всю риторику підтверджує потім конкретними діями. Ми послідовно говорили про те, що якщо всюди ми розказуємо, і уряд нам говорить, що в Україні потрібна децентралізація, ми підтримуємо цей крок. Але ми повинні побачити децентралізацію в конкретних прийнятих рішеннях. Це змінах до бюджетного кодексу, змінах до податкового кодексу і до самого бюджету. Насправді, якщо проаналізувати той бюджет, і фракція «Батьківщина» за нього, до речі, не голосувала. І не голосували ми за нього абсолютно свідомо, з кількох принципових для нас питань. Так от, якщо подивитися на ці закони, то насправді там закладена децентралізація тільки на словах. Реально, по багатьох галузях там відбувається ще більше централізація. Це відчули особливо сільські райони, сільські селищні міські ради малих міст. Це відчули окремі галузі, мова йде і про освіту, і про охорону здоров'я. Тому, безперечно, що зараз будуть змінюватися уподобання громадян, і місцеві вибори будуть цьому дуже яскраве підтвердження. Я впевнений в тому, що наш виборець, той, який традиційно підтримує «Батьківщину», наші програмові засади, буде нас підтримувати і на майбутніх місцевих виборах.
А от якщо ми вже згадали за бюджетні зміни, от, які були прийняті в кінці року перед прийняттям бюджету, тобто ваша якби така оцінка в цілому, оці зміни до бюджетного кодексу, які були прийняті, це серйозно, це крок до реформ, чи це така косметика, чи це що це? Ну щось, от, якщо так проаналізувати глибше, ті речі, які там були закладені, відповідно, вони потім в бюджеті відображені.
Я вам скажу прямо, що, на жаль, поки що жодної системної реформи в Україні не відбулося. В жодній галузі. Єдина галузь, яка може сказати, що відбулася системна реформа, це освітня галузь. Порешті у нас системних реформ не відбулося, і ми на них дуже чекаємо, бо чуємо про те, що це уряд має бути уряд реформ.
Хочемо це побачити і готові підтримувати всі реформи, які будуть відповідати інтересам української держави. Тепер ті зміни, які були внесені до бюджетного кодексу і те, що відбулося в бюджеті. Я дуже чітко скажу, чому ми не голосували за бюджет. З кількох причин. По-перше, ми не є кнопкодавами імені Чечетова, які по взмаху руки голосують за все, що завгодно. Більше того, ми не бачили навіть проекту закону. Те, що голосувалося в Верховній Раді в кінці минулого року, воно не було роздано на руки народним депутатам України.
Навіть бюджетному комітету?
Навіть бюджетному комітету. Бюджетний комітет, тепер це вже інше питання, друга причина, чому вони голосували. Вперше за 25 років незалежної України навіть формально не розглянув бюджет на своєму засіданні. І, до речі, бюджетний комітет написав голові Верховної Ради офіційного листа 29 грудня про те, що, на жаль, ми не можемо підготувати бюджет для підпису головою Верховної Ради і направлення його до президента у зв'язку з тим, що ми його не бачили. Ми не знаємо, що це.
А хто його готував на підпис?
Його готувало уряд і служби, мабуть, голови Верховної Ради. Но бюджетний комітет цього не робив. Безперечно, знаєте, от я вам скажу, я є правознавцем, юристом, і якщо брати політичну складову, то ми готові були, ми про це говорили, ми готові працювати цілодобово, ми готові працювати без вихідних. Ми пропонували, давайте проголосуємо бюджет 30 грудня, 31 грудня, немає ніяких проблем, але дайте бюджетному комітету розглянути, дайте фракціям побачити, врешті-решт, за що ми голосуємо. Більше того, я вам скажу, що навіть після проголосованого бюджету вся країна його побачила тільки 12 січня. Він був оприлюднений на сайті Верховної Ради. До цього часу він не був оприлюднений, а по Конституції закон набуває чинності після його офіційного оприлюднення. Тому я не знаю, за яким взагалі документом і за чим жила країна 12 днів Нового року. І, до речі, дуже важливо, щоб закони приймалися не тільки потрібними і важливими по суті, але щоб вони приймалися і по процедурі. Бо процедура прийняття є не менш важливою, ніж сам текст законопроекту. І дуже часто так буває, коли, порушивши процедуру, потім приходиться вигрібати дуже серйозні наслідки. Але натомість я скажу ще одну річ, тепер вже концептуально. Я вже про неї дещо говорив, і я просто хочу наголосити. Ми не побачили в цих змінах реальної децентралізації. І тому фракцією «Батьківщина» було прийнято рішення про те, що ми не можемо підтримати закон, який не несе в собі реальної децентралізації. А що таке децентралізація? Це не тільки передання обов'язків на місця, а це в першу чергу передання можливостей. А можливості полягають у тому, чи будуть мати місцеві ради конкретний фінансовий ресурс на реалізацію своїх повноважень.
Якщо будуть мати, тоді це децентралізація. Якщо вони не мають фінансів на це, то це мова про це не йде. Ми готуємо дуже серйозно зміни до закону про бюджет і до бюджетного кодексу, і коли на початку лютого Верховна Рада повернеться до цього питання, сподіваємося, що нам вдасться деякі речі поправити. Але я вам натомість хочу сказати, що деякі закони, які впливають на видаткову і дохідну частину бюджету, і були прийняті Верховною Радою, фракція «Батьківщина» за них голосувала. Тому що нам вдалося домогтися від того, щоб інтереси найбільш вразливих верств населення були все-таки враховані. Мова йде про кого? Мова йде про чорнобильців. Хотіли взагалі зняти всі пільги. Мова йде про інвалідів. Мова йде про тих осіб, які сьогодні потребують найбільшого захисту держави. І в тому числі я хочу сказати, що не можна економити на тому, на чому економити, знаєте, ну просто кощунственно. Я зараз конкретно кажу про ту ініціативу, що навіть планувалося в перших-четвертих класах оці обіди, які отримують дітки в школах, просто їх ліквідувати. А це, до речі, щоб ми розуміли, я, наприклад, як прихильник ринкової економіки, я завжди виступаю за те, щоб дійсно ми впроваджували ринкові механізми. Тобто, якщо ми говоримо про пільги, то пільги повинен отримати той, хто їх реально потребує. Згоден на 100%.
А в якій формі? От ви за які пільги?
Я за те, щоб отримували в конкретній грошовій формі. Тобто, якщо сьогодні людина, наприклад, інвалід, має право на безкоштовний проїзд в метро, я хочу запитати, навіщо інваліду, який живе в селі, мати безкоштовний проїзд на метро, якого він не бачив у своєму житті? Очевидно, що людина, яка цього реально потребує, повинна отримати від держави проїзний документ, за який держава заплатила кошти, і вручила персонально людині, яка буде користуватися цією пільгою. Я за це виступаю. Але на сьогоднішній день ці пільги, які передбачені для вразливих верств населення, вони складають його фактично прожитковий мінімум, його кошик. Тому що держава не може йому дати живих грошей, і вона компенсує це можливостями, які він потім використовує в своєму повсякденному житті. Тому до того часу, допоки ми не замінимо оці пільги реальними грошовими дотаціями, які буде отримувати людина, яка цього потребує, до того часу ми не можемо відмовитися від цього соціального пакету. Хоча я ще раз вам скажу, що я виступаю за ринкову економіку і саме за такі взаємовідносини громадян, які потребують допомоги в держави, і самої і держави.
Скажіть мені ще от питання змін до бюджетного кодексу. От уряд з одного боку збільшив кількість податків, від яких йдуть відрахування саме до місцевих бюджетів. Разом з тим зменшив якби відсоток надходжень, які йдуть з доходів фізичних осіб, фактично основного податку, який був таким бюджетоутворюючим для місцевих бюджетів.
Да.
Ну і тут є різні думки, більше все ж таки я зустрічав критичних про те, що якби це нерівноцінна заміна, чи є от ініціативи, зокрема в бюджетному комітеті, щодо податків чи джерел надходжень для місцевих бюджетів, які би могли, скажімо так, посилити їхню стабільність місцевих бюджетів, власне.
Ну, ви правильно сказали про те, що в деякій мірі надали місцевим бюджетам більше можливостей стосовно збирання податків. Але давайте подивимося, які можливості їм надали. Введений податок на нерухомість. 120 метрів за будинки і 60 метрів квартири. І ставка встановлена, верхня межа 24 гривні. Якщо так подивитися, в принципі, непоганий податок. І держава планує, що місцеві бюджети повинні зібрати цього податку. Але скажіть мені, в рік місцевих виборів, скільки місцевих рад реально наважаться цей податок ввести? Тому що при тих комунальних послугах, які сьогодні існують, при тих цінах на енергоносії, ще додатково на людей повісити і питання плати за нерухомість. Якщо подивитися будь-яке домогосподарство, навіть у Волинській області, в будь-якому домогосподарстві є більше 120 метрів загальної площі. Навіть в самій найменшій хаті. Є територія, на якій є технічні приміщення, і безперечно, що якщо їх всі врахувати, то тоді попадають під цей податок всі. Насправді тут місцеві ради мають бути дуже виважені по його введенню і дивитися реально, хто може цей податок сплачувати, щоб не створити дуже серйозний соціальний вибух. Але дійсно з ПДФО, з податку на доходи фізичних осіб, частину податку 10% держава вилучає. При цьому пояснення Міністерства фінансів полягає в тому, що зараз буде здійснюватися цільова субвенція по освіті і по охороні здоров'я через відповідні міністерства. Я, до речі, так і не зрозумів, чому Міністерство фінансів так сильно пробивало здійснення цієї субвенції через централізовано через Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти. Бо я, наприклад, собі не
Знову затримки, знову.
Затримки вже є на цей момент, і вже ми чуємо з місць просто крик через це. Але і не в цьому проблема. От ви собі уявіть, що в Києві, в центрі, в Міністерстві охорони здоров'я повинні знати, що потрібно конкретно амбулаторії у конкретному селі. Хто це знає краще, місцева влада, яка отримувала кошти і фінансувала, чи це знає Міністерство охорони здоров'я? Тому мені здається, що дійсно децентралізація мусить полягати в тому, що на місцях розподіляються кошти, і вони вже там вирішують проблеми громадами, те, що їм потрібно. Будуть ініціативи про внесення змін до бюджетного кодексу, в тому числі і перерозподілення податків на користь місцевих громад, і фракція «Батьківщина» це буде підтримувати.
Скажіть, Іване, от ви прикріплені до Волині. Чи знайомі ви з проблемою закриття шахт, зокрема Нововолинськ, тобто там є три шахти, які фактично стоять на загрозі Перед закриттям, тому що є таке рішення Кабміну, так, закривати шахти. Є страйк шахтарів, в бюджеті не закладено кошти на фінансування шахти, на їхню роботу. Чи знайомі з цією проблемою, чи
Я не можу сказати, що я знаю цю проблему дуже глибоко до деталей. Я з нею якраз зараз почав знайомитися, мені передали матеріали. Але я хочу сказати, що «Батьківщина» і конкретно Юлія Тимошенко, будучи прем'єр-міністром, мабуть, єдиний прем'єр, який вклав таку кількість у вугільну галузь, у гірничу галузь, як Юлія Тимошенко, жоден не був. І був відповідний навіть закон про підвищення авторитету, престижності шахтарської праці.
престижності роботи шахтарської праці?
Тому, безперечно, що цією темою ми дуже стривожені, особливо в умовах, коли в нас є дефіцит дійсно вугілля, коли в нас не працюють шахти, частина на окупованій території знаходиться, частина просто не працює, тому що перебувають під постійними обстрілами з боку терористів. Я вважаю, що не можна дивитися на проблему вугільної галузі і проблему шахтарської праці виключно через призму економічної доцільності. Це є дуже ще серйозний соціальний фактор, тому що працівники, які там працюють, вони здебільшого є єдиними утримувачами своїх родин, вони є годувальниками. І в тому числі держава повинна, дивлячись на цю проблему, і на це спостерігати, бо найпростіше купити десь вугілля в Південній Африканській Республіці і залишити безробітними тисячі українців, які потребують цих робочих місць. А ми знаємо, як у нас відбувається процес із створенням нових робочих місць. Тому це є не тільки економічна проблема, це є і соціальна проблема. І саме враховуючи ці два компоненти, треба вирішувати в кожному конкретному випадку. Ми вже почали цією проблемою займатися, і от на цьому бюро, на якому я щойно був, це питання піднімалося про закриття шахт. Партійна організація Волинської області звернулася до Києва, до нашої фракції. Ми обов'язково це питання будемо в Києві піднімати, щоб не дозволити закрити ті шахти, які сьогодні можуть бути фактично містоутворюючими для деяких районних центрів Волинської області.
А скажіть, місцеві партійці чи не висловлювали якісь зауваження чи пропозиції? В парламенті є законопроект щодо зменшення кількості депутатів місцевих рад, встановлення фіксованої кількості депутатів, наприклад, для міста Луцька, згідно нового закону, якщо він буде прийнятий, буде тільки 30 депутатів в міській раді. Ось, і ваше ставлення до такої законодавчої ініціативи, і чи місцеві партійці щось про це говорили?
Все залежить від того, яким чином дивитися взагалі на міські ради. Тобто, що ми хочемо бачити. По-перше, давайте скажемо прямо, що всі депутати місцевих рад за свою роботу заробітної плати не отримують на громадських засадах.
На громадських засадах, так.
Якщо ми хочемо забезпечити функцію Максимальної близькості депутата до людей, то, безумовно, чим менше буде депутатів, тим важче буде їх, знаєте, скомунікувати з ними.
Комунікації не буде.
Чим більше їх буде, значить більше можливостей для цього. Але при цьому кількість депутатів, велика кількість депутатів не означає ефективність їхньої роботи, і це теж правда. І тут якраз має бути дуже добрий і зважений баланс. Поки що у Верховній Раді не розглядався законопроект про місцеві вибори, він буде розглядатися і в тому числі, який регулює питання кількості депутатів місцевих рад. Ми будемо виступати за те, щоб зберігати дуже розумний баланс між тим, щоб можна було забезпечити комунікацію депутата з виборцями, щоб місцеві ради були не клубами, знаєте, таких місцевих князьків по інтересам, а щоб це були реальні органи, які вирішують проблеми людей і займаються своєю депутатською діяльністю. Я знаю безліч депутатів місцевих рад, які за час своєї депутатської діяльності жодну зустріч з виборцями не провели. І в той же час я знаю дуже небагатьох, і звіту не підготували про свою діяльність.
І звіту жодного не підготовили.
І я знаю невелику кількість депутатів, які дійсно є ефективними представниками виборців. Якщо ми будемо обирати менше, але більшої якості, то я буду, звісно, за це виступати.
Так, але нас зазвичай перемагають гроші, тому чим менше мандатів, тим більше можливостей, власне, для грошових мішків перемогти.
По-різному буває. Не завжди гроші перемагають, і останні вибори це починають показувати, що в тому числі можуть перемагати ідеї, принципи. Я сподіваюся, що дійсно громадянське суспільство зараз підвищується в Україні, і люди менше будуть зараз голосувати за гречку, більше будуть голосувати за представників своїх.
Пане Іване, на кінець, щодо, власне, громадянського суспільства. Ви є автором законопроекту щодо внесення змін до деяких законів України про волонтерську діяльність. Якщо можна в двох словах, що саме йдеться, тому що тема теж цікава для Волині, є багато волонтерських ініціатив.
Так. Я вам скажу таким чином, що на сьогодні 95% волонтерів, які діють, якщо подивитися на нинішнє законодавство, вони діють поза законом. Закон писався під Євро 2012, він писався під конкретні волонтерські в лапках організації.
Ініціативи. Угу.
Ну, от я вам приведу конкретний приклад. От в законі написано, що волонтерською діяльністю неповнолітній може займатися тільки якщо він укладе відповідну угоду з батьками, укладе угоду з волонтерською організацією, яка надаватиме послуги, і укладе угоду з організацією, яка ці послуги буде отримувати. Три угоди треба укласти. Я собі уявляю 17-річного хлопця або дівчину, який вирішив пофарбувати паркан в синьо-жовтий колір. Отака в них ініціатива з'явилася. Передати, наприклад, якусь гуманітарну допомогу, щось зібрати. Да? Йому треба укласти такі три угоди. Скажіть, це сприяє тому, щоб він займався волонтерською діяльністю? Чи він махне рукою і скаже: слухайте, ну вас ще якісь тут мені треба підписи ставити. Тому цей закон, я такі прикладів ще багато можу навести. На що спрямований наш законопроект?
Лібералізувати волонтерську діяльність, дати можливість волонтерам, тим, хто бажає і вже цим займається, ввести їх в правове русло, зняти реєстрації різні волонтерських організацій, як це зараз є Міністерством соціальної політики, це абсолютно непотрібна процедура, яку повинні проходити організації. І натомість посилити захист волонтерів, особливо тих, які працюють в зоні АТО, які допомагають нашому війську, врегулювати діяльність іноземців, які також хочуть займатися волонтерською діяльністю в Україні, бо багато волонтерів іноземців сьогодні в Україні хочуть працювати і це здійснюють, але законодавство чітко не регулює їхню діяльність. Тому ми хочемо також це зробити. Бо насправді багато хто з наших партнерських країн хочуть Україні допомагати в цій скрутній ситуації.
Добре, дякую. Я сподіваюся, що при вашому наступному візиті на Волині ми теж зустрінемося і поговоримо детальніше на інші теми.
Дякую вам.
Дякую глядачам. З нами був Іван Крулько, народний депутат України, фракція «Батьківщина». До наступних зустрічей.